Учні закладів загальної середньої освіти активно долучилися до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч шкільні ліги», який розпочався ще в грудні минулого року. Він, перший етап триває, до нього долучилися вже понад шістсот учнів закладів загальної середньої освіти. Змагання тривають з п'яти видів спорту – це футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідінг. Відкриття другого етапу планується двадцятого лютого поточного року. Також триває обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Триває він в дистанційному форматі з урахуванням безпекових умов. Не перестаємо допомагати нашим військовим. Минулого тижня передали сім дронів, які були зібрані нашими фахівцями разом з учнями, і ще три дрони плануються до передачі.
Що по школі, де укриття, щоб її зробити, ну, є така пропозиція за вихідні назвати ту школу андеграунд, тобто нижче поверхності землі, є таке креативне слово. Сядьте, продумайте і думайте, щоб це був новий навчальний проєкт, щоб це не просто було укриття, щоб це було місце, де можна отримати на нормальному рівні знання в надзвичайно складних умовах. Я вам говорив, що я невдоволений в Собічі, що там школа була на дистанційному навчанні. Село, інтернет не скрізь є, яке дистанційне навчання. По ліцею, по молодшим класам там е, теж це не укриття. Думайте, другий варіант пропозиції і таке інше. Взагалі дітей, особливо молодшого віку, в холодне приміщення, ну, ми не маємо права відправляти, вони ж захворіють.